На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У Вільнюсі відбувся другий міжнародний форум українських освітян, які працюють за кордоном. Він проходив на базі Міжнародної української школи Литви і об'єднав вчителів з Латвії, Польщі, Литви, України та Франції. Упродовж двох днів педагоги обмінювалися методичними розробками, професійними напрацюваннями та унікальним досвідом, досі не описаним у жодному підручнику. Як навчати дітей за кордоном під час Великої війни.
Учасники форуму ознайомилися з інноваційними підходами діяльності Міжнародної української школи, зокрема запровадженням білінгвальної освіти, використанням елементів стрім освіти, контекстного та проєктного навчання, розвитку ігрових технологій. Особлива гордість школи – ресурсний клас, що відкрито з вересня цього року і де навчаються за інклюзивними програмами діти з особливими освітніми потребами.
А відкрився освітянський форум великим благодійним концертом, в якому взяли участь талановиті солісти, вокалісти, музиканти, ансамблі, мистецькі студії та гуртки з відділень Міжнародної української школи Литви, Вільнюса, Каунаса, Клайпеди та Шауляю. Таким чином, українці, що через війну живуть, навчаються і навчають у Литві, подякували всім, хто впродовж двох років допомагає розвивати українську освіту в Литві. Представникам українського дипломатичного корпусу, державних органів та місцевого самоврядування міст Литви, науковцям, громадським діячам, митцям, журналістам, меценатам.
Діти, що продовжують навчання під час війни не вдома, долають один з найбільших викликів, який в педагогіці називається освітні втрати. Коли вони в силу різних обставин, як то перебування в окупації, певний час не мали доступу до навчання, а тому значно відстають від своїх однолітків. Що робити в таких випадках батькам, учням і вчителям? Як працюють над цією та іншими освітніми проблемами в Міжнародній українській школі Литви? Цікавимося в її директорки Олени Внуковської.
Це саме головне. Кожна мама переживає, кожна дитина переживає. В нас в лютого цього місяця ми прийняли більше двохсот дітей, які прийшли з інших шкіл Литви і які, скажімо, щодня прибувають з окупованих територій. І, звичайно, ми провели батьківські збори, і я запитала, чи готові батьки, щоб діти, ми відкрили три класи додаткових, щоб вони працювали діти в суботу. Через те, що в нас, скажімо, дві зміни в Вільнюсі, це тисяча сто дітей, це колосальне навантаження на вчителя. Але ж ми знайшли можливість працювати вже другий рік по суботах, і всі батьки підтримали. І результати з лютого, скажімо, саме головне, щоб дитина навчилась бути в колективі. І саме головне – дати дитині можливість вірити, що вона потрібна тут. Тому що Оцей рік хвороб, коронавіруса, потім переселення, потім жага за Україною, діти всі хочуть додому. Я вважаю, що досягнення нашої школи, що ми правильно зробили, що ми почали з першого дня, це наша хореографія, музика, спів, наші мистецькі дисципліни, щоб, скажімо, успішно долати свої проблеми кризисні. Тому що освітню втрату можна подолати, коли ти хочеш подолати і можеш подолати. А якщо дитина, скажімо, не має друзів, якщо дитина некомфортна їй з різних причин, якщо, скажімо, в оточенні, як я кажу, в кожного з нас своя шкала болю, і в кожного своя є історія, а в класі тридцять дітей. Як до кожного, я кажу, звичайно, просто якщо в нас французький факультатив і вчитель, який приїхав із Франції, на початку було двадцять три дитини, зараз у всіх сто відсотків знання, але ж їх залишилось сім, тому що вчитись дуже важко. І ось коли вони на сцені співали французьку пісню про своє майбуття трьома голосами, і, скажімо, що головне, як звернути увагу на себе, повір в себе. І там така французька пісня «Vois sur ton chemin», подивись на свій шлях. Дитина забута. Це якраз фільм «Хористи» французький, який про історію школярів, Друга світова війна, як ці діти, хлопчики в інтернаті, і вчитель співу їх об'єднує. Нас так само вчора на презентації в українському центрі приїхали всі чотири відділення, і от наші литовські друзі, французькі друзі, вони були в захваті. Якість, рівень, флейта, віолончель, театр, хореографія. І це доступно всім. От як зробити, щоб було доступно всім? Це не буде можливість, якщо це тільки, тільки психолог, тільки логопед. Це тільки разом, тільки в команді. Тому наш концерт називався «Перший благодійний концерт». Ми дякували цим концертам разом до перемоги. Наша перша перемога. Ми змогли повірити в себе. Те, що українська школа за кордоном, з українськими вчителями, які ніхто не працював за кордоном, які ніхто в навчальних закладах не вчив, як це робити, ми змогли за два роки зрозуміти, як на хворобливу, скажімо, душу, на хворобливий стан, як реагувати самому. Це дуже важко. Я, наприклад, знаю по собі, навіть маючи величезний досвід, це новий досвід, ми зараз опрацьовуємо. І тому колеги, які приїхали зараз із Латвії, з Польщі, ми приїхали дізнатись, що в них нового, щоб ми разом могли цими інноваціями поділитись, поспілкуватись.
Власне кажучи, те, що ви говорите, це, я впевнена, тема майбутніх наукових досліджень у педагогіці. Чи не зверталися до вас з Академії педагогічних наук? Тому що фактично ви живий майданчик я би не сказала, не експерименту, а ось такої інновації життєвої, як вчити дітей за кордоном, але під час війни, тому що до війни, звісно річ, освіта також була.
Саме головне, що Міністерство освіти України надало нам право на п'ять років надавати і готувати дітей до державної атестації і надавати ці дипломи державного зразка. Значить, на п'ять років, звичайно. І ми зробили по-іншому. Ми підписали угоди з Львівським університетом, ми маємо домовленості з Сорбонною, українські славісти, ми підписали з провідними вузами, з нашою політехнікою. Наших дітей хочуть всі. І три вуза в Литві наших дітей хочуть всі. Головне зараз те, що ми робимо, це з першого класу литовська, французька, англійська і поглиблена українська. Мріємо про те, що в нас буде більше приміщення, щоб працювати в одну зміну в Вільнюсі. Звичайно, ми вже є майданчик, тому що ці інновації, ми були запрошені, нам дуже приємно було на республіканську конференцію в Литві, в Кретінгі. І, скажімо, ми познайомились, і зараз наш досвід поширюють. І, звичайно, ми зараз робимо методичні рекомендації саме нашої Міжнародної української школи Литви. Тому, я думаю, далі буде. Звичайно, що все йде дуже швидко, але ж, знаєте, la guerre comme la guerre, на війні як на війні, ми не задаємо питання, ми йдемо і робимо те, що вміємо робити, те, що хочемо робити, і те, що маємо робити.
Зазначила в інтерв'ю «Українській хвилі» директорка Міжнародної української школи Литви і Франції Олена Внуковська.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
У студії Олена і Олег Головатенки. Нагадаю, сьогодні ми розповідаємо про другий форум українських вчителів зарубіжжя, який відбувся цього тижня у Вільнюсі на базі Міжнародної української школи Литви. Знайомимося далі з його учасниками.
Доброго дня, мене звати Вікторія Македонська, я директор української школи в місті Вроцлав.
Раді вітати, пані Вікторія, по-українськи на литовській землі. Скажіть, будь ласка, з чим ви приїхали на цей форум? Тому що я, забігаючи наперед, скажу, що ви таки встигли презентувати свій досвід, тобто не з порожніми руками.
Слава Богу, я маю цей досвід два роки і маю можливість такої практики працювати з дітьми українськими за кордоном, безпосередньо в місті Вроцлаві в Польщі. І так я приїхала зі своїм досвідом. Це велика наша праця нашої школи, це виховна робота, якою ми працюємо з дітками, тому що в певний момент, в перший рік існування нашої школи, ми стикнулися з такою особливістю, що дітки не знають, що таке Чернігів, які особливості Чернігова, які особливості Києві, а що в Донецьку, який вже давно, на жаль, не з нами, а в Криму що, чому кримські татари з'явилися в Криму? І такі речі, Варто було дітям це донести, цю інформацію. Тому ми почали співпрацювати з авторкою книги Іриною Тараненко «Україна. Книга мандрівка», яка є найкращим посібником для того, щоб вивчити Україну від А до Я, починаючи від історичних особистостей, перепрошую, до архітектури, до нашого кулінарного мистецтва, яку ми маємо неймовірно гарну смачну кухню, і до винаходів, які зробили українці. Ми часто не знаємо, що той чи інший винахід зробили саме українці, і ми хочемо, щоб діти сучасні це знали.
Ваша школа створилася під час війни чи працювала ще до початку повномасштабної війни?
Наша школа почала своє існування двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто після повномасштабного вторгнення. А до того ми існували як центр для діток, але так само центр утворився під час повномасштабного вторгнення в місті Вроцлав.
Як поляки сприйняли, польська влада, польське самоврядування сприйняло, я так розумію, вашу ініціативу запровадити п'ятиденну повноцінну освіту українською мовою?
Скажімо, досить добре. Мені здається, на мою таку суб'єктивну думку, що польській владі самій потрібна була допомога, і ось ця наша така ініціатива, тому що насправді діток було дуже багато, і всі польські школи не могли прийняти українських діток. Все ж таки мовний бар'єр, хоча польська мова є досить легкою в вивченні порівняно з іншими мовами, і ментальний бар'єр. Так само діти, ми всі розуміємо, приїхали з психологічними травмами, а викладачі, вчителі польських шкіл не готові працювати з такими дітьми. Я зараз говорю про те, що українські вчителі, як ніякі інші, можуть дати ось це тепло і розуміння дітям в тому, що вони пережили, і це на початку було самим основним – зберегти ось це психологічне здоров'я дітей. Тому влада польська, не можу сказати, що вона якимось чином нас підтримує, але вона приймає наше існування.
Діти навчаються за українськими програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки України.
Так, ми працюємо за НУШем, за програмою НУШ і виконуємо повністю усі завдання Міністерства освіти.
Чи встигли ви познайомитися з досвідом Міжнародної української школи в Литві? І якщо так, то що вам особливо припало, як кажуть, до снаги, зацікавило і привернуло вашу професійну увагу?
От саме білінгвальна система, ми хотіли би на наступний рік її впроваджувати в школі. І ось я була приємно здивована, що саме ця тема буде підійматися. І пан Петро, який був лектором даного питання, ось мені хотілося б ще глибше з ним про це поспілкуватися, тому що я за інтеграцію дітей в інші країни, а не за асиміляцію. Тобто я за повагу до того місця, де ми проживаємо зараз, вивчати якомога поглибленіше, але так само не забувати, хто ми є такими і нашу, нашу особливість.
Діти, які навчаються в вашій школі, я, напевно, буду вести мову про старшокласників, тому що це вже діти з більш-менш осмисленим вибором і усвідомленням. Вони орієнтовані на повернення додому, продовжувати освіту у вищих навчальних закладах України? Чи все-таки це для дітей можливість і шанс прижитися в Європі?
Спочатку зі сторони школи вам відповім. Якщо спочатку завданням школи було зберегти дітей в системі української освіти для того, щоб вони повернулися гармонійно в українську систему освіти в Україну, то зараз динаміка війни показує те, що не сьогодні, не завтра вони не повернуться, бо деяким дітям взагалі немає куди повертатися. Тому сьогоднішнє основне завдання – це дійсно зберегти дітей в українській системі освіти, і коли вони будуть вступати до університетів за кордону, щоб вони були з гордістю сказати, що я є з України, я отримав українську освіту, і щоб це було зеркало наше в світі, щоб ці діти йшли в світ і були такими менеджерами українськими в світі. Тобто це така якби дипломатична уже місія школи – відпускати дітей в світ і щоб вони в світі говорили про Україну, бо вони можуть стати там рупором.
Можна трошки детальніше про вашу школу, скільки дітей навчається, скільки педагогів, можливо, географія ваших учнів?
У нас двісті двадцять дітей на сьогоднішній день з першого по одинадцятий клас. Щодо випускників, у нас зараз двадцять три випускники, з них дві дитини буде отримувати золоту медаль. І з приводу того, що ми дуже багато часу приділяємо подоланню освітнім втратам, це те, що постійно говорить наш міністр освіти. Ми дуже велику частину своєї роботи приділяємо саме освітнім втратам для того, щоб діти мали ґрунтовні хороші знання, тому що вважаємо, що це необхідно і з цього бачимо ми результат. Існуємо ми майже два роки. Колектив наш вчителів складається з вісімнадцяти вчителів. Крім того, що ми виконуємо програму Міністерства освіти України, ми так само маємо ще польську мову як другу іноземну в школі, і діти вивчають старші класи кожного дня, молодші класи два рази на тиждень. На наступний рік, я ж кажу, ми розглядаємо ось навчання в поєднанні кількох предметів з кількома мовами.
Наостанок, пані Вікторія, що є предметом вашої професійної гордості за ці майже два роки?
Ви знаєте, де б я не була, школа завжди зі мною, і мені здається, що я себе вже не відділяю як людина від цієї школи, і цю школу не відділяю. Моєю найбільшою гордістю є те, що ми змогли створити дуже порядний колектив як вчителів, так і дітей, що вчителі стали справжніми менторами для дітей, справжніми наставниками і тією дорогою, якою ось вчителі ведуть дітей. Тобто це суцільна повага один до одного і розуміння кожної дитини. Із-за того, що нас тільки двісті двадцять дітей, ми знаємо історію кожної дитини, ми знаємо історію кожної родини. В школі не може бути таких моментів, про які мені невідомо. Тобто ми ось така велика маленька родина, можливо, порівняно з іншими школами.
Такий формат компактності нам дуже підходить, тому що насправді він дає дуже великий результат.
Сказала директорка української школи у польському місті Вроцлаві Вікторія Македонська.
Якщо Польща та Литва мають успішні кейси середньої освіти для українських школярів, то сусідня Латвія робить лише перші кроки на цьому шляху. Чому так і наскільки реальні перспективи запровадження повноцінного освітнього процесу для дітей, які змушені були тікати від війни, говоримо з представницею Риги на форумі Людмилою Вакало.
Ми маємо тільки ідею створення української школи в Латвії. Ми громадська організація учителів України. І в нас дуже велике, потужне бажання створити школу, тому що в Латвії зіткнулися з таким питанням і з такими проблемами, що більше чотирьох тисяч дітей зареєстрованих, вони по різних школах, або онлайн-школи, або взагалі ніхто не навчаються і втрачаються знання. Діти не можуть собі знайти ради, батьки дуже незадоволені, тому що нема знань, немає плану, вони не бачать, що буде далі. І ми вирішили, що потрібно дітей зібрати, згуртувати і починати вчити, бо діти мають знати свою автентичність, пам'ятати про своє коріння. На мою думку, ми маємо дати дітям вибір. Вивчення українського компоненту, тобто ми вчимо за українською програмою і паралельно вивчаємо латиську мову, латиську культуру, можливо, навіть їхні звичаї, традиції, обряди, і потім, щоб діти могли інтегруватися або, інтегруючись, залишитися в своїй країні, тобто, щоб у них був вибір. Чи ми хочемо повернутися навчатися у вищі навчальні заклади в Україні, чи ми хочемо навчатися в Європі, а потім працювати в Україні. Але це має бути такий дитячо-дорослий вибір після закінчення школи. Поки що плануємо, шукаємо способи, співпрацюємо і з Посольством України в Латвії, і з Міністерством освіти в Латвії, і з Міністерством України, і зверталися в Міжнародну українську школу. Вони теж готові з нами співпрацювати. Залишається лише проблема дозволів, як викладати українською мовою, тому що дуже строгі, скажімо так, закони Латвії по відношенню до викладання іншої мови. І у них була проблема з російською мовою, у них було білінгвальне навчання, вони його припинили, в них зараз йде реформа школи двадцять тридцять, і там цього вже немає. Тому вони бояться, щоб не було такого самого, ну, я так думаю, на мою особисту таку думку, що вони бояться, що буде перенаселення України, що буде української мови забагато, і вони втратять свою автентичність. Тому вони дуже за це переживають. Тому є такі колізії, які нам потрібно ще вирішити у створенні цієї школи.
У Вільнюсі в Міжнародній українській школі ви вперше, я так розумію. Який досвід ви готові звідси взяти і, власне, як ви кажете, якщо будуть дозволи, якщо буде оформлена відповідна документація, впроваджувати вже в свою нову роботу?
Ми приїхали вперше, ми намагалися постійно, шукали спосіб, як зробити, як зустрітися, чий досвід перейняти, щоб була можливість. І от литовський нам підходить більш за все. Сподіваємося, що ми зможемо організувати співпрацю з Міжнародною українською школою, з школою у Литві українською, і по типу цього ж організувати таку саму школу у нас в Латвії.
Для того, щоб школа повноцінно функціонувала, потрібні і підручники, і вчителі. Чи буде достатня кількість вчителів, скажімо, в цій же Латвії?
У нас на сьогоднішній день є двісті вчителів, які проживають у різних містах в Латвії. Ми ось зробили перекличку тих, хто хоче працювати у школі, тих, хто не хоче бути помічником вчителя, бо оскільки мовний закон в Латвії занадто строгий, то можна викладати в школі, якщо ти маєш рівень С один латиської мови. Звичайно, за півроку, навіть за рік, навіть і за два не можна його вивчити, досягти такого рівня, тому що це дуже важко. Мова є мова, і як філолог я вам скажу, що не може такого бути, людина не може так вивчити мову. І справа в тім, що вчителі змушені працювати помічниками вчителів. Вони не отримують достатньої заробітної плати, і вони, відповідно до того, вони себе почувають не як учителями. Як і дітям, їм теж важко. І для того, щоб реалізувати себе, бо в нас справді потужні вчителі в Україні, в нас, я би сказала, шикарні знання даються, і діти мають можливість, і вже довели, не в одній країні світу, довели, що знання в Україні таки є, діти в Україні таки розумні, система освіти, яка працює в Україні, вона має право існувати, вона себе виправдовує і вона стоїть на досить високому рівні, навіть порівнюючи з європейською освітою.
Підкреслила українська освітянка Людмила Вакало, яка через війну живе нині у Латвії.
А ось справжньою родзинкою другого міжнародного форуму освітян стала участь французької делегації. Вона презентувала французьку гастрономічну весну у Литві. Упродовж кількох днів французькі студенти під керівництвом наставників демонстрували кращі зразки французької кухні, майстерність сервірування та високий клас ресторанного обслуговування. Цей візит – логічне продовження багаторічних зв'язків французьких і українських освітян. Більше розповідає директорка Міжнародної української школи Литви і Франції Олена Внуковська.
Нам дуже приємно, що в дві тисячі дванадцятому році і в дві тисячі тринадцятому році до анексії Крима Вища школа готельно-ресторанного бізнесу Парижа, École Hôtelière de Paris, Жан Друон, була на практиці в торгово-економічному університеті Київ і потім дві тисячі тринадцятий рік коледж Харківський. Тому наші студенти французькі зараз, п'ятнадцять років по тому, вони очолили зараз цей проект. Це державна школа. Державна школа не має права відправляти студентів в гарячі точки. Україна зараз такою є з чотирнадцятого року. Тому наша школа в Литві зараз займається відкриттям профільних класів. одинадцятий, дванадцятий профільний клас.
І для того ми підписали наше партнерство, поновили дванадцять років партнерства. Це було в листопаді в Парижі, посольство Литви, посольство України і готельна школа. Ми поновили це партнерство і вже в рамках французької гастрономічної весни двадцять студентів і викладачі готують французькі обіди. Це перший курс. Але ж цей перший курс, який має потім обрати вищу освіту, будуть вони директорами готелів чи рестораторами. Це перший курс, де є право вибору. От за рік вони вивчають все. Ця школа вже працює в Парижі з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Вона була відкрита для формування директорів палаців. Тому за ці вісімдесят вісім років, як казав сьогодні Мішель Арбру, конференції, в нас займається міжнародними справами, за двадцять п'ять років його кар'єри жоден учень не звернувся з проханням допомогти знайти роботу. Цих фахівців, які потім продовжують в Сорбоннах своє навчання, в них тільки одна, скажімо, матеріально-технічна база в центрі Парижа, в них шість ательє на три тисячі квадратних метрів. Це найкраща матеріально-технічна база і найпрестижніша школа державна. Ми не беремо приватні школи, де дуже дорого. Це школа доступна всім, хто має рівень, має бажання і відбір досьє відбирають. І величезний там, скажімо, відбір. Тому вони вчать наших дітей, вони беруть на роботу і дають можливість зараз нашим дітям, хто вчить французьку мову. Зараз наші діти здають дельф українці, і вони вже, у нас квота на цей рік десять осіб, їдуть вчитись у Францію.
Розповіла директорка Міжнародної української школи Литви і Франції Олена Внуковська. А я запрошую до мікрофона керівника освітянської делегації Франції.
Bonjour, je m'appelle Michel Arbro et je suis le coordonnateur pour cette venue avec l'école hôtelière de Paris, qui est une école publique.
Добрий день, мене звати Мішель Арбро, я директор готельно-ресторанної школи і приїхав зі студентами у Вільнюс.
Пане Мішель, дуже приємно. Сподіваюся, українська гостинність на литовській землі вас вразить.
Je découvre Vilnius que je ne connaissais pas, qui me semble être une ville très vivante et très agréable.
Я, коли приїхав у Вільнюс, відкрив для себе це місто, воно для мене насичене, живе і сповнено енергії.
Pour ce qui est de l'accueil, voilà plus de douze ans maintenant que je connais la qualité de l'accueil ukrainien et que l'accueil ukrainien a beaucoup de leçons à donner à beaucoup de monde dans le monde.
І також я здивований прийомом українців. Я вже як дванадцять років знаю про прийом, тому я дійсно здивований і мені все подобається.
Пане Мішелі, яка мета вашого візиту і що плануєте тут робити?
En fait, c'est un partenariat qui existe depuis plus de douze ans où nous venons organiser une semaine de la Et donc, c'est un partenariat que nous avons mis en place en deux mille douze avec Madame Vnukowska, où nous faisons participer des
Взагалі, це існує співпраця вже дванадцять років і, так би мовити, це весілля між напоями і стравами. Ця співпраця, як я вже сказав, існує дванадцять років. Вона була між нашою школою і пані Внуковською.
Щоб теж українські студенти брали участь в майбутнє навчатися у Франції.
Ukrainiens et parfois même nous pouvons par la
Так.
Il reste toujours ce projet de réaliser un livre qui mêlerait les recettes, les recettes ukrainiennes, les recettes des familles ukrainiennes avec...
Існує також ідея створення книжки з рецептами і зі стравами української кухні разом з французькою.
Et ce projet sera mené maintenant dans le cadre d'une cuisine qui mêlerait la culture lituanienne, la culture ukrainienne et la culture.
Ну, на даний момент будемо додавати до цього проєкту литовську кухню і споріднювати разом з українською і французькою.
Alors c'est un projet que nous pensons pouvoir mettre en œuvre au cours de l'année prochaine.
Цей проєкт буде здійснений трошки пізніше. На цьому тижні ми співпрацюємо з рестораном в Містерія, які дуже добре нас прийняли, і ми співпрацюємо, готуємо страви, робимо майстер-класи.
Pour la, pour cette année, nous nous concentrons sur cette semaine de la gastronomie qui va se tenir euh, aujourd'hui et demain.
Можу я попитати, пане Мішеля, яка українська справа вам до вподоби?
Il y en a plusieurs. J'ai eu l'occasion de goûter le borscht ukrainien que j'ai beaucoup apprécié.
Ну, їх дуже багато. Мене здивував борщ український, звичайно, і та кількість видів вареників, які існують, це неймовірно.
Et la variété des vareniki.
Будемо сподіватися, що ми зможемо ознайомитися із французькою кухнею впродовж цих днів. І в мене і питання, і подяка одночасно за те, що ви звертаєте увагу на українських дітей під час такої великої війни, за те, що ви даєте можливість їм в майбутньому спробувати свої сили і вчитися у Франції, побути в новій країні, спробувати стати на ноги, оволодіти професією і досвідом французьких кулінарів.
Ce n'est pas à vous de nous remercier, c'est à nous, pour toute l'équipe, d'être honorés de pouvoir participer, de pouvoir promettre un avenir.
Це не вам треба дякувати, це ми повинні вам дякувати за можливість і за те, що ми маємо честь бути тут, що ви нас так прийняли, і так, ми маємо честь.
Merci beaucoup et à tout à l'heure. Дякую.
Це був Мішель Арбро, директор готельно-ресторанної школи Парижу, керівник делегації Франції на другому міжнародному освітянському форумі, який щойно відбувся у Вільнюсі. Допомагали спілкуватися з ним Максим Сущенко і Ніколя Місталь.
Добігає кінця і наша сьогоднішня радіозустріч. Для вас її підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Sonata Jadevičienė.
На завершення пропонуємо на кілька хвилин поринути в повоєнну атмосферу Франції кінця сорокових років минулого століття та надихнутися прекрасною піснею зі знаменитого фільму «Хористи» режисера Крістофа Баратьє. Свого часу у дві тисячі четвертому та дві тисячі п'ятому роках вона отримала кілька європейських премій як краща музика до кінофільма, а сам фільм номінувався на «Оскар» в номінації «Краща оригінальна пісня». Вона про віру у майбутнє, про шлях, який варто долати задля мрії, навіть якщо він видається занадто складним, про людяність, вміння співпереживати і готовність прийти на допомогу.
Vois sur ton chemin, gamins oubliés, égarés, donne-leur la main pour les mener vers d'autres landes. Donne-leur la main pour les mener vers d'autres landes. Sans cœur, la nuit,